Ми нарешті вийшли з лісу. Тут ми зустрінемо Селідан, розбійницю, яка проведе нас далі.
Радий, що ми дійшли.
Авантюристе, поки у нас є трохи часу, я хочу тобі дещо сказати. За час нашого квесту я по вуха закохалася в тебе. Ні, навіть більше. У мене з'явилися почуття до тебе. Дуже сильні почуття.
Що?
Знаєте, я теж помітив хімію між вами.
Мені ще ніколи не було так затишно поруч з кимось. Історії, якими ми ділилися, розмови, які ми вели, це багато значить.
Здається, ти не промовив жодного слова, відколи ми пішли.
Після цієї подорожі я відчуваю, що знаю тебе, а ти знаєш мене.
Я сподівався, що після цього квесту ми могли б випити кави.
Я хочу, щоб ми були разом.
Це дуже прикро.
Ти правий. Несправедливо з мого боку просити тебе про таке. Але я нічого не можу вдіяти.
Що відбувається?
Але я почуваюся в безпеці з тобою. Це кохання.
Знати б, що таке кохання.
Я думаю, що це кохання.
О, дякувати Богу, наша провідниця вже тут.
Авантюристи! Ми повинні йти. Навколишні землі кишать тими. Ого. Ніколи в житті мене так відразу не тягнуло до людини, як зараз, в цю саму мить.
Що?
Займися зі мною коханням.
Він же нічого не робить!
Я думала, що ти мій, а я твоя. Ти маєш рацію. Після всього, через що ми пройшли, я розумію, що ти завеликий герой для однієї жінки. Можливо, цього авантюриста вистачить нам обом? Ну, я можу з упевненістю сказати, що так.
Ви що, знущаєтеся? Ну, принаймні у мене все ще є ти.
Оце так герой!
Підписуйтесь.